Всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження. Це B M W X п'ять в кузові Е сімдесят, рестайлінг, дві тисячі одинадцятий рік. Автівка в нас затягнута в дорогу плівку Хамелеон. Ось так вона гарно виглядає. Оснащена вона наднадійним двигуном три літра дизель, пробіг в автівки триста двадцять тисяч кілометрів. По кузову жодних нюансів в неї немає. Ось такий вигляд вона має ззаді. Ззаді в нас також є форкоп. Зараз покажу вам стан салону. Ось такий у нас світлий шкіряний салон, обдув заднього ряду пасажирів. Все дуже гарно зберіглось. Панорамний дах. Спереді в нас ось так все виглядає. Сидіння водія в непоганому стані, мультимедійне шкіряне кермо, аналогова приборна панель, бортовий комп'ютер, великий монітор мультимедіа, клімат-контроль, підігріви сидіння. Все максимально гарно. Рычаг перемикання передач, кнопка управління мультимедіа, шайба. Ось така гарна автівка. Дану пропозицію можна придбати в автосалоні «AutoFocus» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Приїжджайте до нас, поміняємось, продамо вам за криптовалюту, або ж в лізинг, або ж в кредит.